Лідерський WorkShop «Лідер_UA» стартував в одній з черкаських шкіл. Мета проєкту – підготовка майбутніх лідерів шкільного самоврядування, здатних реалізувати себе в управлінській діяльності різних напрямів. У період роботи табору з молоддю працюватимуть, зокрема, тренери Агенції розвитку освітньої політики в рамках програми USAID «РАДА: наступне покоління».
Літній табір відпочинку та розвитку лідерів учнівського самоврядування стартував у черкаській школі.
Чи не наштовхує вас, наприклад, таке бажання бути активним, бути політичним чи громадським лідером для того, щоб розвивати в першу чергу себе?
Розвивати себе і допомагати суспільству, щоб творити нове майбутнє. Такі думки висловлюють учасники табору лідерства. Їх тут близько 100 із різних шкіл міста. Участь у ньому передбачає презентацію проєктів від кожної з груп. Команда Анастасії вирішила зупинитися на аспектах профорієнтації.
Дуже багато учнів 9-11 класів не можуть визначитися зі своєю майбутньою професією, і це для них би був дуже хороший поштовх. Це мають бути заняття з психологами, які будуть допомагати дітям визначити хоча б напрямок, до чого дитина більш здатна. Це будуть декілька зустрічей з різними професіями, де діти зможуть спробувати на собі, як це бути, наприклад, лікарем або як це бути кухарем.
Долучилися до проєкту «Лідер_UA» представники школи іноземних мов, фахівці всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», міжнародного проєкту «Травмоінформована педагогіка» та Агенції розвитку освітньої політики. Тренери допоможуть учням зрозуміти, зокрема, як працює влада та як вплинути на розвиток держави.
Перші зустрічі з реальними депутатами, які зараз працюють у Верховній Раді, які ознайомлюють дітей з роботами їхніх комітетів. Потім у нас є імітаційна гра, на якій діти самі мають ролі певних осіб в Верховній Раді, в комітетах, і у них прописані чіткі функції кожного з них, кожного гравця, і вони обирають проблему, над якою вони хочуть працювати, і шукають рішення.
Створюють петицію, голосують, виносять на розгляд, пишуть законопроєкт, який приймають на засіданні комітету. Все як у справжній політиці. Це підтверджує одну істину.
Все можливо, а на неможливо потрібно трошки більше часу.
На іншій локації працюють над критичним мисленням.
Дякую.
Коли людина може щось сама придумати, сама зробити і сама додумати.
Так черкаська молодь розуміє поняття «критичне мислення». Тренерка Людмила Ющенко представляє Черкаський інститут післядипломної освіти. На її думку, вміння осмислювати інформацію – ключ до безпечного життя.
Як користуватися тією інформацією, яка до нас потрапляє звідусіль, із багатьох джерел, як перевіряти фейки, якими джерелами користуватися. В усьому цьому нам допомагає критичне мислення. Це Те, коли ми піддаємо сумніву інформацію, це те, що нас захищає.
Реалізація проєкту лідерства учнівської молоді – результат участі Черкаської школи в грантовому конкурсі від міської ради, розповідає керівниця дитячої організації «Юнікс» та педагог школи Людмила Цимбалюк. Взялися за це для того, щоб молодь дізналася, зокрема, про те, що таке влада в Україні та як безпечно споживати інформацію.
Діти ще і в цьому таборі навчаються парламентської просвіти, знову ж таки покращують свої знання медіаграмотності та й менеджменту. Їм потрібно вчитися, як розбудовувати державу, як бути лідером, які можуть повести за собою інших для того, щоб удосконалити нашу країну. Ось цьому і навчають в цьому таборі бути лідером, вміти вести за собою, зуміти створити команду, створити власний проект і реалізувати його в життя.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».